Якщо ви дасте майстру історію персонажа перших рівнів довжиною в 20 сторінок, то він, скоріш за все, злякається. Повірте, я знаю це з власного досвіду. Якого розміру повинна бути історія персонажа? На 15-й сторінці книги гравця є короткий розділ так званих етапів гри. Перший етап — персонажі з першого по четвертий рівень. Вони ще новачки, що намагаються опанувати свої здібності. Другий етап — персонажі з 5 по 10 рівні. Вони вже мають доступ до заклять більшої руйнівної сили та можуть вирішувати проблеми міст або цілих королівств. Третій етап — шукачі пригод з 11 по 16 рівень. Це персонажі, що дуже часто зайняті вирішенням проблем регіонів або цілих континентів. Останній етап — 17-20 рівень. Це шукачі пригод, про яких складають легенди і які вирішують проблеми світів або богів. Подумайте, чого ваш персонаж міг досягти за його життя, що не заперечує здоровому глузду. Якщо це старий чарівник першого рівня, серед його досягнень навряд чи будуть врятовані королівства та боги. Опишіть декілька ключових моментів. Чого він лише першого рівня? Чим менше та конкретніша буде історія, тим простіше буде її розвивати. А деталі можна вже придумати на ходу, тільки не забудьте. Ідеальний розмір — не більше однієї сторінки 12 мкг. З вами був Костя з Вісника Підземелля. До зустрічі!